І ще хочу сказати всім тим хлопцям, які, і дівчатам теж, які вирізають, вирізають мої проповіді, відповіді на питання і викладають на своїх платформах. Я не є проти того всього. Ви заробляєте навіть на тому, то є ваша справа, але основне наше завдання – це поширювати Слово Боже. Я просто прошу, щоб під кожним, де ви викладаєте мене, ссылку давали на мій YouTube канал. Я вам буду вдячний. Всі, хто щось там вирізає, десь мене копіює чи викладає, давайте ссылку на мій канал. От як робить Andrij Mackiv. Він е, постійно дає ссылку, навіть як він викладає у Фейсбуку чи, де, чи в Ютубі на своєму каналі, він пише, що матеріал взятий із каналу Василь Колодій. Тому я вас всіх прошу по можливості і зобов'язую по натхненню ссылку на мій канал. Дякую щиро всім вам, що дивитеся.